Як правильно сказав пан Олексій, КАУ займається кількома цікавими освітніми ініціативами на додачу до а, основної програми навчальної, освітньої, залежно від тих спеціальностей, які студенти обирають. Робимо щось таке додаткове, міждисциплінарне, цікаве, трошечки з бізнесовим акцентом. Займаємось підприємницькою освітою на базі тих наукових проєктів, на базі тієї наукової освіти, яку ви здобуваєте тут як основну. І от цією підприємницькою та інноваційною складовою в КАУ займається ціла, що таке? О, ціла команда, яка називається проєктом Академсіті, проєктом створення наукового парку. На сьогоднішній день ця команда налічує сім різних підрозділів КАУ. На слайді бачимо їх всі, входять туди такі цікаві відділи, як, наприклад, відділ підтримки трансферу технологій та інновацій ТІСК, відділ, який займається питаннями інтелектуальної власності, наприклад. Або входить така лабораторія, як ем, медіалабораторія КАУ. Це підрозділ, який займається створенням різного роду контенту, фото, відеоконтенту, статей наукових, науково-популярних для того, щоб розказувати про науку, яка твориться в стінах Київського академічного, ширше в стінах Академії наук України, розказувати на широкий загал. І не лише про науку, а і також про інновації, стартапи, які тут час від часу виникають. Ці всі сім підрозділів з загальною командою, десь вже, напевно, до сорока людей, підтримують всі ці діяльності, будуть раді співпрацювати з новими студентами КАУ і, і з друзями КАУ в напрямку підтримки і розвитку інновацій. А, власне, сам Київський академічний отримує в своїй роботі підтримку цілого, цілої когорти європейських інституцій різних і загальноєвропейських, на кшталт Європейського інституту технологій та інновацій, і просто окремих університетів європейських з більш ніж двадцяти країн, і громадських організацій, і бізнес-структур, там, венчурних фондів, мереж інкубаторів, мереж акселераторів і так далі. Ця карта, ну, там ми плавно розширюємося, скоро замалюємо Францію, я сподіваюся, нарешті. Не зупиняємося в цьому розвитку. Зазвичай Розширюємо мережу за рахунок міжнародних або загальноєвропейських грантових програм. І от, власне, в межах цих грантових програм нам вдалося налагодити, вже на сьогодні реалізувати п'ять таких великих інфраструктурних, я би сказала, проєктів, які підтримують розвиток інноваційної екосистеми в КАУ і в Академії наук. Це був і проєкт SEED Plus, і проєкт FUINNOPIPE. В чому суть всіх цих проєктів? Вони всі між собою так чи інакше схожі, вони мають три ключові елементи. Перший елемент – це вони посилюють нашу інституційну спроможність, вони допомагають розвиватися самому університету, вони забезпечують там фінансування на створення нових лабораторій, в тому числі дослідницьких, на кшталт там лабораторій прототипування, або е, таких лабораторій сервісних, на кшталт там лабораторій е, ТІСК, яку я назвала нещодавно, яка займається питанням інтелектуальної власності. Тут не потрібні не потрібне обладнання, але при цьому потрібне там фінансування доступу до, там, до патентних баз даних або до якоїсь іншої інфраструктури цифрової. Це і, наприклад, лабораторія, яка називається «Цифровий інноваційний хаб», де також немає потреби в якомусь там дорогоцінному обладнанні, інструментах, але є потреба в тому, щоб мати доступ до даних або до інфраструктури з робот, для роботи з даними. Тобто це перший елемент. Другий елемент – це, власне, фінансування розробки освітніх програм. Маленьких курсів, середніх курсів, великих курсів, цілих програм, якихось спільних магістерських ініціатив різного формату, різного масштабу в різних партнерствах. За хвилину покажу вам, що вдалося з того реалізувати. І третя складова – це підприємницька складова, де в рамках кожного проєкту запускається цілий набір таких ініціатив, заходів, які дозволяють студентам, не тільки студентам, а й викладачам також, спробувати себе в якості стартаперів, в якості бізнес, представників бізнесу, запусти, подивитися на свою іннова-, на, на свою науку, да, на свою наукову розробку, трошечки з позиції того, а, а що люди в цьому бачать, а навіщо вона може бути потрібна ринку, навіщо вона може бути потрібна виробництву, а як вона, який вплив вона матиме там на довкілля, на, на цю нашу sustainability, да, на а, а, S D Gs, так, Sustainable Development Goals. Тобто от, оці всі аспекти а, забезпечуються цілим комплексом також заходів, якихось там, якісь з них проводяться онлайн, якісь офлайн, якісь виключно київським академічним, якісь у, у співпраці з партнерами. Часто завершуються вони презентацією таких проєктів на піч-дні, на там демо-дні, на конкурсі стартапів, як завгодно можемо їх називати, залежно від, від проєкту, залежно від програми. І переможці також отримують певні бонуси, Один з останніх в проєкті Seed Plus ми мали цілий такий цілорічну, цілорічний шлях до цього. Проекти, всі проекти студентські і академічні починали з освіти, взяли участь в онлайн-курсі, теоретичному, потім онлайн-курсі практичному з менторами, розробили цей свій проект, хтось далі просунувся, хтось, хтось там на, на раніших залишився етапах. Потім кожен взяв участь у національному етапі стартап-конкурсу, і відповідні переможці тепер проходять акселераційну програму від а, венчурного фонду, там, де вже прицільно зі своїми менторами з цього акселераційного, з венчурного фонду працюють над тим, щоб проекту дати можливість знайти перших покупців, наприклад, да, запустити там, знайти ресурси на виробничі бази і так далі, і так далі, залежно від того, на якій стадії знаходиться проект. І е, е, як намагаємось до цього підходити? Намагаємось якомога тісніше пов'язати оцю підприємницьку діяльність, інноваційну діяльність з тим, що ви робите в науці. Та? Тому що розуміємо, що час не резиновий, двадцять чотири години на добу, як би ми не намагалися, математика нам не дозволить їх збільшити. Та? Відповідно, мусимо зробити цей процес корисним, цікавим, але не, не, не вимотати, та, не, не, не використати наш ресурс повністю, а залишити ще щось на поза навчальні активності. Відповідно, от в цьому, як на мене, є велика перевага Київського академічного інституту, що це йде паралельний процес, який інтегрується один в одний, і, і ця наука, і, і бізнес, підприємництво, вони допомагають ширше просто подивитися на речі. А, Вдалося нам за ці, там, не знаю, неповних чотири роки, напевно, дуже суттєво просунутись. Минулого року Київський академічний університет було визнано на рівні загальноєвропейському тренером року, тобто університетом року по факту в навчанні діптех-талантів. А, і це завдяки цілому набору речей, які ми робимо, в тому числі і освітніх, про які я згадувала. Великий внесок це зробив нам проект Boost Talent, який ми реалізували минулого року. Завершився він, але те, що ми напрацювали в проєкті, нікуди не ділося. Зараз на платформі Київського академічного, тут є ку ар-кодик праворуч на екрані, але я думаю, що пан Олексій дозволить нам поділитися цими слайдами з зареєстрованими учасниками, і можна буде більш уважно на це подивитися. Всі ці курси, вони є короткими, доступними на те, що називається self-paced, тобто в власному темпі можете їх проходити. Всі мають або друку, текстовий варіант викладеного матеріалу або відеоваріант, і супроводжується коротенькими тестами. По завершенню кожного курсу можна отримати сертифікат, зарахувати собі як інформальну освіту, да, там, з відповідною кількістю кредитів. Саме цей набір курсів, він дійсно складається з таких міні-курсів, там по пів до одного кредита кожен, але, бачите, прослідковується певна еволюційність, так, прогрес, починаючи від початкового рівня там, і завершуючи більш просунутим. Всі курси так чи інакше стосуються новітніх матеріалів і можливостей використання технологій ей ай ем ел в роботі з новітніми матеріалами. Відповідно, якщо ви там відчуваєте, що ви вже давно поза рівнем початківця, можете одразу перескакувати на ті помаранчеві, проходити їх і назбирувати собі кредити для того, щоб зарахувати їх в, в освітньому процесі. На жаль, трошки моя історія сьогодні виглядає не так, як вона планувалася, через певні адміністративні там проволочки на рівні Європейського Союзу і наших грантодавців. А, і буквально за місяць почнеться проєкт, який досі не можна називати на загал. І, відповідно, я дуже би хотіла, щоб ви долучилися до наших соціальних мереж, покажу їх в кінці слайдів, щоб могли вчасно отримати інформацію про наш офіційний запуск. Чому? Тому що той проєкт, який зараз не можна називати, він також передбачає додаткову освітню ініціативу, яка саме стосується новітніх матеріалів, але і такого підприємницького аспекту в цьому контексті, і матиме свою програму, таку досить інтенсивну, але при цьому теж, як я і сказала, інтегровану для того, щоб не відривати вас від ваших досліджень, але максимально інтегрувати компонент і соціальної стійкості, і, і природної стійкості, і бізнесову складову в це дослідження, і побачити, що з цього можна, як на цьому можна навіть заробити коштів. Тому дуже заохочую, а проєкт буде реалізовуватися в, в одній з програм, до якої ми зазвичай маємо, маємо стосунок, програми Європейського інституту технологій і інновацій саме в розвитку і в підтримці вищої освіти. Тому також вважаю, що корисним буде, якщо долучитись до ком'юніті саме і ай ті Hey, і ай ті Higher Education, і слідкуватимете там за новинками. Це насправді вже досить велика всеєвропейська мережа, яка готова ділитися знаннями, проводить багато е, заходів, в тому числі в гібридному або в онлайн-форматі, що, власне, робить їх легкими для участі українських, е, участі українців і, відповідно, буде теж вам помічним у розвитку ваших знань і кар'єри і пошуку партнерів, можливо, з інших університетів, таких студентів-магістрів, як ви, або науковців, для того, щоб розвивати спільні ініціативи. Все те, що ми робимо, освітнє, інноваційні, ці конкурси, демодні, знайомства з бізнесами, врешті дійсно дає результат. Тут на слайді буквально три приклади того, що проекти, які ми реалізовуємо, які ми підтримуємо, дійсно можуть залучати кошти. Кошти, які тут наведені, це є грантові кошти, тобто їх не потрібно повертати, це не інвестиції, ви не втрачаєте контроль над своїми проектами, які розвиваєте далі. В принципі, не несуть великих ризиків, якщо там через рік ви бачите, що ну, ну, не вийшло, бізнес – це завжди ризик, ми насправді всім світом вдячні підприємцям, які беруть на себе цей ризик і е, замість нас та, <laughs> пробують те, що потім йде на користь цьому суспільству. Відповідно, демонструю той факт, що цим не страшно займатися, цим це варто спробувати, це дає результат, і, і якщо ви побачите себе одночасно і науковцем, і бізнесменом, або зможете створити таку між, міждисциплінарну команду, то Київський академічний університет тут поруч з вами, щоб допомогти на цьому шляху. А щоб дізнаватися про нас в режимі, про наші підприємницькі ініціативи в режимі реального часу, найпростіше підписатися на нашу LinkedIn-сторінку або Facebook-сторінку. А можна слідкувати за нами на сайті, але це щось таке олдскульне, так? Ми, напевно, вже так не користуємось таким інструментом. Або ж можна написати мені на електронну адресу або на WhatsApp, задати всі запитання, які у вас виникли, я залюбки відповім, скоординую, куди рухатися далі. Ще раз попрошу пана Олексія дозволити поділитися презентацією, яку я показувала, для того, щоб колеги могли там перейти на сайт Київського академічного, на нашу Moodle-платформу і скористатися тими освітніми курсами, які вже зараз доступні. Ну, а далі та сама платформа буде використовуватися для нових ініціатив, які ми будемо запускати. Пане Олексію, задайте мені запитання, якщо я щось пропустила і ви би хотіли, щоб я сказала більше про, про щось інше.
А, давайте я вам задам запитання. А чи можуть е, студенти з інших закладів вищої освіти долучатися до наших ініціатив?
А студенти з інших закладів вищої освіти можуть, і ми будемо дуже щасливі, якщо вони це зроблять, долучатися до наших ініціатив. Єдине, що потрібно буде зареєструвати, якщо мова йде про онлайн-курси, які ми, ви хочете просто прослухати, потрібно зареєструватися на платформі Київського академічного, але це загальна мудлівська платформа, яка вам відома з Напевно, всі українські університети або переважна більшість користуються саме нею, тому ви там не загубитесь. Єдине, що буде окремий аккаунт. Що стосується всіх інших ініціатив, конкурсів, стартапів, програм з підтримки підприємництва, там студентських, магістерських, будь-яких інших, також не маємо обмежень. Заохочуємо створення між університетських команд, коли наші студенти з Київського академічного шукають собі колег там в ка пе і, наприклад, або в Київському авіаційному, або в тій самій Могилянці, яка тут звучала буквально за переді мною, і разом реалізовують якісь проекти, і це, це, це дуже класно.